21 червня, день літнього сонцестояння. Дуже енергетично наповнений день, чарівний день. Давайте подивимося, а що принесе вам цей день? От ми прямо наперед уже подивимося. Завтра лише 20-те. Так. Ви духовно зростете, ви заглибитеся у свою духовність. Вищі сили нібито як на зв'язок вийдуть до вас. Можливо, якесь благословення від вищих сил саме в цей день ви отримаєте. Благословення на відновлення фізичних сил, здоров'я, духу вашого. Тобто дуже гарне таке благословення, яке стосується і фізичного здоров'я, і ментального здоров'я. Так, що ще вам подарує цей день? У цей день ви обнулите свої енергії. Що це означає? Що ви розпочнете щось із чистого аркушу, якусь нову главу свого життя. Ваша стабільність, за яку ви тримаєтеся, зміцнюється, адже ви виходите в енергії імператора. Ось те щось таке мізерне, за що ви трималися, переростає в надзвичайно стійку позицію, в лідерську позицію ви займаєте. А також поряд з імператором у нас імператриця, подивіться, імператор та імператриця. Це означає, що в день літнього сонцестояння, можливо, хтось об'єднається в пару, і ви будете просто відображенням один одного. Обоє стабільні, маєте лідерські якості. Ну, це чудова пара. А також хтось, можливо, таємно в цю пару об'єднається. Хто його знає, можливо, щось тут ще не вирішено із попередніми стосунками. А для когось це трошки по-іншому можна прочитати, що в цей день ви також ще відкриєте свій внутрішній потенціал, потенціал жриці. Жриці. Це коли інтуїція дуже розвинута, це коли дар езотеричний ви маєте, який відкривається в вас. Можливо, в цей день саме і відбудеться таке. Так. І ви входите в цей день у свою силу. Ось сила і ось сила. Подивіться. Карти і руни перегукуються. Ну що ж, дуже чудові події вас чекають у цей чарівний день. Нехай все здійсниться. Загадайте, щоб здійснилося ось оце пророцтво. Воно чудове, я вважаю. Хай вам щастить.